Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перейдемо.
Добрий ранок.
Доброго. Так, я так розумію, ви мене чуєте. Дякую. Підкажіть, будь ласка, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Ну так, є. П- б- Будь ласка, представтесь, технологічний синтез. Може, вони не чують, ну я розробник звіту, теж представник суб'єкта господарювання. Суб'єкт господарювання присутній, він підписаний технологічний синтез, ну або не чує.
Дякую. Ну, дивіться, мені в будь-якому, мені в будь-якому разі потрібно буде, щоб суб'єкт господарювання відповів. Мені, е, я бачу, що підписано технологічний синтез. Значить, давайте діяти поки що наступним чином. Всі налаштовуйте зв'язок, бо в якийсь момент громадських слухань я вас попрошу всіх представити, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях. І е, поки в нас є чотири учасника, двоє з них представники е, Міндовкілля, пані Лілія, да, вас е, учасниця відписалася, що е, сказала, що вона є представником суб'єкта, є ще учасник підписаний технологічний синтез. Е, Тому діємо наступним чином. Даємо можливість представникам громадськості під'єднатися до наших громадських слухань, тому будемо чекати п'ятнадцять хвилин. О десятій п'ятнадцять будемо розпочинати. Я ще раз попрошу всіх налаштувати свій зв'язок, мікрофони для того, щоб ви змогли представитися і сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях. Отже, о десятій п'ятнадцять розпочинаємо.
Так, все зрозуміло.
Дякую.
Так, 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 дякую.
Раз, два. Раз, раз. Три.
Да, ми вас бачимо. Ви нас вже чуєте чи ні? А, чекайте, звук пропав.
Раз, раз.
Так, а ви нас чуєте? Чуєте, так? О, все чудово.
Так, ми вас чуємо.
Все чудово, дякую.
Да, чуємо, дякую. Чекаємо до десяти п'ятнадцяти.
Отже, добрий ранок ще раз. Давайте будемо розпочинати. Вже десята година сімнадцять хвилин. Сподіваюся, всі налаштували вже зв'язок. Отже, в нас сьогодні сімнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки <coughs> впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «Технологічний синтез» стосовно планованої діяльності, реконструкція будівлі, компресорної станції, виробничий цех за адресою Дніпропетровська область, місто Кам'янське, проспект Відродження, Аношкіна, сто сімдесят дев'ять, дріб двісті двадцять один. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. Сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та в зв'язку з встановленням на всій території України карантинних обмежень, громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим. два статті сімнадцятої закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим. два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на десяту годину двадцять хвилин на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля, як організатори громадських слухань. Ще двох учасників я попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність громадськості на громадських слуханнях. Отже, будь ласка, учасники, які підписані технологічний синтез. Включіть, будь ласка, мікрофон, представтесь.
Е, Доброго дня, мене звати Левандовський Павло, я представник від Техсинтеза, е, технолог.
Дякую.
Е, Доброго дня, мене звуть Ірина Сушко, я начальник відділу екологічних проєктів та технологічного синтезу.
Дякую. А, і ще один учасник, да, будь ласка.
Савінкова Лілія, проєктант звіту з оцінки впливу на довкілля, е, представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Отже, ми на десяту годину двадцять одну хвилину не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. На громадських слуханнях присутні двоє учасників, представники Міндовкілля як організатора громадських слухань, інші учасники – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «Технологічний синтез» стосовно планованої діяльності, що передбачає реконструкцію будівлі компресорної станції, виробничий цех за адресою Дніпропетровська область, місто Кам'янське, проспект Відродження, Аношкіна, сто сімдесят дев'ять, дріб двісті двадцять один. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
До побачення.
До побачення.
Дякуємо навзаєм.
До побачення.